Привіт, друзі! Мене звати Вікторія, і сьогодні я вам розкажу правду про те, як же насправді живуть сталкери та блогери в Чорнобильській зоні, а особливо в місті Прип'ять, де вони там проживають, де нема води, ні електрики, як вони там справляються взагалі з побутом і своєю, наприклад, гігієною. Друзі, ще раз привіт! Мене звати Вікторія Поліська, я вже близько 10 років мандрую по Чорнобильській зоні, п'ю ось таку водичку. І, звичайно, після всіх своїх походів я перевірялася у спеціального лікаря, і все добре. Тут ми в Чорнобилі ось їмо варенички, які з собою взяли з дому. Тому що мівіна мівіною, знаєте, яку легко нести, але інколи хочеться домашньої їжі. Тому буває таке, що в перший день нашого так званого заброса в зону, першої ночівлі в якійсь закинутій хаті в Чорнобилі, ми можемо поїсти чогось смачненького. Але після цього нам доводиться збирати свої важезні просто рюкзаки і йти пішки до Прип'яті приблизно від 30 до 50 кілометрів тільки в одну сторону. Наші дороги проходять по таким ось моторошним містам, по закинутим дорогам. І уже вночі, дуже, коли вже так темно, ми потрапляємо в мертве місто Прип'ять. І починається той самий квест по пошуку хати. Хати мається на увазі закинутої квартири, де залишилось хоч щось, на чому можна ночувати, тобто спати. Чи перевіряємо ми рівні радіації, коли шукаємо, наприклад, квартири в Прип'яті? Зазвичай і ні. Чому? Пояснюю. Тому що зазвичай усі квартири Прип'яті більш-менш чисті. Буває таке, що можна побачити якісь радіоактивні п'ятна на вікнах, але ми спимо на диванах. Буває таке, що міряємо, але зазвичай там чисто. І отак ми, як оті нічні гноми, шаримося по будівлям, але використовувати фонарь, звісно, не дуже добре, бо нас може бути видно на двір, де патрулює інколи поліція, і може нас піймати, тому бува так навпомацки. Ви запитаєте, чому ви не спите в одній тій самій хаті? Тому що сталкери, якщо облаштовують, наприклад, квартиру собі, група сталкерів якась, то цю квартиру рано чи пізно знаходять поліцейські або туристи, або ще хтось, і вона стає відомою. Тому зазвичай, коли ми ходили в Прип'ять, ми максимум декілька разів ночували в одній квартирі, а потім переходили в іншу. Найголовніше правило для мене було в облаштуванні квартири не залишати ніякого бруду після себе, тому що це, по-перше, не дуже гарно, бо я все ж таки гуляю по Прип'яті і знову ж таки можу туди попасти, мені не подобається. А по-друге, це дуже небезпечно. А ось так в Прип'яті живуть деякі елітні сталкери в таких ось от облаштованих квартирах. Ви просто подивіться на неї, чи зможете ви зараз повірити, що це відбувається саме в Прип'яті.
А что случилось вообще?
Так, це відбувається саме в Прип'яті, і секрет цієї квартири я вам пізніше розкажу. Ви бачите, що в Чорнобилі настільки сильна радіація, що електрика горить, просто лампочка горить без електрики. Бачите, отак ось включаєш, горить, і виключаєш, вона горить. Ось такі чудеса відбуваються у закинутому місті Прип'ять. Друзі, пізніше, коли ви додивитесь цей відос, через якийсь час я потім вам розповім секрет цієї квартири, а хто знає, то можете мені написати. Але не всі, звичайно, сталкери в Чорнобилі, в Прип'яті живуть як чистюлі. Звичайно, таких багато, але бувало так заходиш і натрапляєш на ось такі квартирки, де багато сміття. Не обов'язково це тут жили сталкери, може тут жили мародери, я без поняття. І ще один нюанс, коли сталкери, наприклад, довго тут не з'являються, і вони до цього своє сміття збирали в пакетики, щоб його викинути, але чомусь забули його забрати, то хтось постійно це сміття витрушує з пакетів. Не знаю хто, чи інші сталкери, чи якісь шкідники, чи я не знаю хто. Але ось так виглядає одна із сталкерських квартир. Сталкерську квартиру дуже легко определить, так сказати. І тому, коли поліція, наприклад, ходить по Прип'яті, знаходить ось такі квартири, бачите, ну явно, да, тут живуть, правильно? Ця квартира вже пишеться на олівчик. І буває таке, що коли поліція патрулює, вони можуть сюди заглянути, щоб вас спіймати. Тому зазвичай, якщо ви хочете, щоб вас не кожного разу оформляли і виписували вам протоколи, то краще за все не залишати не те, що сміття після себе, а взагалі перевертати меблі там і так далі. Ось наступна квартира, в якій ми проживали як сталкери. Бачите, тут кроваті, я завжди з собою носила простирадло, тому що я не люблю спати в спальнику, хоч він у мене дуже крутий, але все одно ноги так німіють в ньому, що я намагалася брати свіженьке простирадло і отак спати. Ось, до речі, я згадала, як ми робили перекус у якійсь рандомній закинутій прип'ятській квартирі, і мене аж передьоргує. Тому що коли ти голодний, ти в поході, ти не завжди думаєш, потім починаєш передивлятися відео і розумієш, боже, як же ви їли з того стола, він весь в пилі, а вдруг там була радіація. Ну, коротше, як завжди думаєш потім заднім числом. Ось так виглядають не сталкерські квартири в Прип'яті деякі. Тут могла би бути прекрасна сталкерська квартира, але вона настільки прекрасна, що ми не захотіли в ній жити, тому що не хотіли портить оцю, знаєте, таку естетику. Ну, тут реально дуже круто, і хай воно так і залишається. Тут навіть батареї позалишалися, дуже гарні шпалери, які не подпадали. І, ну, просто дуже шикарний диван. Не дуже часто в Прип'яті ти таке зустрінеш. Дивіться, такі скло таке позалишалось фігурне на дверях. А тут в коридорі вже погірша ситуація. Але стеля не тече, все таке чистеньке. Тут уже тече далі, бачите, вже як по коридору, там зверху вже, мабуть, в квартирі там погнили поли, і тут уже скоро почнуть, скоріш за все, гнити. Багато речей якихось валяється з минулого. Ну, отак сталкери і живуть. Зазвичай ми їмо якесь таке їжу швидку. Але одного разу у 2016 році, коли мене взяли вперше в похід нелегальний, я пообіцяла приготувати борщ на річці Вуж в Чорнобилі. І я його приготувала на вогнищі, бачите, що я не тільки можу гризти мівіну. Це щодо купання, де ж сталкери притримуються своєї гігієни. Вони можуть купатися в будь-яких водоймах у зоні відчуження, де рівень радіації більш-менш. Це річка Прип'ять на окраїні міста Прип'ять. Ну, фон тут, звичайно, трошки завищений, тому зловживати гігієною тут не варто було б. Це квартира, мабуть, одна із самих відомих у сучасному Ютубі. Зараз я вам її покажу, і багато з вас 100% її впізнає. Цю квартиру робив відомий блогер Дмитро Креосан з якимись хлопцями. І вона досі, до речі, збережена, більш-менш частково. Частково там уже все розбомбили, тому що дуже багато сталкерів там уже після того і ночували, і жили, і сюди і поліція приходила, хтось двері он вибив, бачите, там була підставлена двері. Все повиносили, повигрібали, там і наші речі були сховані, до речі, до того, як блогери її зробили, тут була теж наша одна із квартир. Потім прийшов наш товариш Дмитро і попросив з хлопцями зробити тут типу щось як ремонту. Ну, ми погодились і переїхали в іншу квартиру, а потім ця квартира, на жаль, через те, що хлопці зняли її, дах зняли після того, як зробили, і про цю квартиру, звичайно, дізналися всі, кому не лінь. Так як ті відео понабирали там мільйони переглядів, цю квартиру, звичайно, одразу затоптали.
Це собачка, до речі, звуть її Муха. Дивіться, що вона витворяє. Вона не любить такі справи, молодець. Вона живе на КПП. І частенько, коли ми приходили в Прип'ять, вона ночувала у нас або біля квартири, або в квартирі. Але вона не в усі квартири заходила, там, де ми перебували. Чомусь в одну з квартир вона боялася заходити, особливо перший час, коли ми з нею тільки познайомились. А от в цю квартиру і в інші вона заходила абсолютно вільно. Така цікава собачка, вона коли з тобою гуляє, наприклад, коли ти в нелегалі, вона спокійно себе веде, не видає вас, не гавкає там на туристів тихесенько, <laughs> наче розуміє, що таке сталкери, <laughs> що таке туристи і яка в них відмінність. А особливо Муха полюбляє смаколики з ваших рюкзаків. Друзі, якщо вам подобається відео, обов'язково поставте вподобаєчку і напишіть якийсь коментарій.